Привіт! Після нового оновлення, яке вчора прилетіло, я його встановив. Так як я і прочитав на Фейсбуку, дійсно при автопілоті появилася можливість виключати автоматичні витирачки. Тобто склоочисники можна вже виключати, коли автомобіль їде на автопілоті. І, чесно кажучи, це мене зупинило перед покупкою цих sexy button. Я думаю, всі власники Tesla знають, що це таке. Це такі кнопки, які можна установити і запрограмувати на любі там відкривання дверей, багажників і навіть підігрів батареї. До речі, це те, що доволі цікава опція, тому що можна не тільки наставити на суперчарджер або там на іншу станцію, яка є, наприклад, в списку Тесли, так? І батарея почне підігріватися, а просто примусово можна включити, і батарея буде грітися через ті кнопки. Але тепер, як є вже можливість виключити при автопілоті, от дивіться, от я включаю витирачки і, бачите, на автоматі стоїть. Включаю виключити, і воно не перескакує саме і далі їде на автопілоті. Зараз вже не включено. Тобто я вже натиснув сам, щоб воно сработало один раз. Відповідно, ось така опція, що коли береш телефон в руки, або що камера, що в модель 3 і модель Y є присутня, вона, Ілон за нами слідкує постійно. Відповідно, крім того, що постійно вискакують комунікати «візьмись за кермо рукою», то ще і каже, що не відволікай увагу від дороги. Це дійсно нове появилося. І як ви читали, можливо читали, якщо не читали в описі, то ще появилась така інформація, якщо будеш вішати сюди ці китайські важки там, або бутилки, або там хто там різні речі сюди засовує, апельсини, банани і так далі, щоб не дотикати 30 секунд кожні кермо, щоб їхати на автопілоті, то буде виключатись навіть на тиждень автопілот, там до 7 днів написано, якщо це буде цим зловживати. Так що прошу цього не робити, бо Ілон за нами слідкує. Гарного дня. О, бачите, вже я не торкаюсь керма і зараз вже не починає блимати. Зараз почне аж делікатні обруч керівниці. Делікатні подьоргай кермо.
А і ще нова опція, коли автомобіль включаєш поворот чи вправо, чи вліво, і з тієї сторони є перешкода, то появляється такий червоний кант, який застерігає, що в тебе є перешкода.
Za 300 metrów jedź dalej w prawo w kierunku na Aleję Jerozolimską.
Як ви тільки що бачите, от я зараз включу наліво, бачите, появляється автомобіль. Ну, але мені треба направо.
Teraz jedź dalej w prawo w kierunku na Aleję Jerozolimską.